Малята, привіт! Доброго ранку, доброго дня! Погляньте, який у нас є гарний іграшковий літак. Мчить літак у день погожий, він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. Я запрошую вас, малята, у подорож на літаку. Ми полетимо над лісами, на річка, над річками. Ой, зайчику, привіт! Діти, привітайтеся з зайчиком. Ти ледь не запізнився до нас полетіти на літаку. Але спочатку ми виконаємо вправи. Перша вправа – ходьба. Діти, ви готові? Прокидайтеся. Дивіться, як зайчик виконує вправу. Молодці! Коригуюча ходьба. На зовнішній стороні стопи повільно руки на поясі. Ось так. Тепер на внутрішній стороні стопи. Повільно. Спина рівна. Голову підніміть. Молодці, діти. Звичайна ходьба. Будьте уважні. Молодці. Далі виконаємо комплекс загальнорозвиваючих вправ, який називається тренування. З гантельками. Зайчику, візьми, будь ласка, гантелі. Діти, ви також візьміть. Перша вправа називається «Гантелі вгору підніми». Стоячи. Руки з гантелями опущені. Підняти руки вгору через сторони, показати гантелі і повернутися в вихідне положення. Ось так. Молодці! Рівно руки тримаємо, діти. Погляньте, як наш зайчик вправно виконує вправу. Молодець, зайчику. Молодці, діти. Наступна вправа називається «Позбираємо гантельки». Вихідне положення, стоячи, руки внизу, присісти, покласти гантелі на підлогу, повернутися в вихідне положення, присісти та знову взяти гантелі. Ось так. Молодець, зайчику.
Молодці, діти! Ви стараєтесь. Молодці! Дякую. Наступна вправа називається «Заховай гантелі». Вихідне положення лежачи на спині. Руки з гантелями вздовж тулуба. Підняти ноги вгору та опустити. Ось так. Діти, дві ножки разом. Ой, молодці! Молодець, зайчику. І останній раз. Дякую. Далі називається вправа «Пострибаємо навколо гантель». Стоячи, стрибки навколо гантель. Покладіть гантельки на підлогу і ось так, як наш зайчик. Руки на поясі. Можна довільно руки. Ноги разом. Старайтеся вище підстрибувати. Ось так. Дякую, зайчику, дякую вам, діти. Ми приземлилися на галявині, де живуть маленькі гномики. Ми зараз пройдемо повз них, щоб не налякати. А будемо ми йти ось по такій мотузці. Підходь, зайчику, до мотузки. Руки можна, діти, тримати довільно, спину тримати рівно. Старайтеся рівно ніжками ставати на мотузку, тримати рівновагу. Молодці, діти! Молодець зайчик, як вправно йде, погляньте. Тихенько пройти, щоб гномиків не налякати. Дякую, зайчику. Діти, а ще на галявині стоїть кошик з кульками. Ось погляньте. Зараз ми їх, кульки, прокотимо по похилій дошці вгору. Ось дивіться, як зайчик виконує цю вправу. Молодець. Молодець. Діти, старайтеся. Ой, як ви вправно виконали. Дякую. А тепер, діти, в зворотньому напрямку прокотимо кульки до літака. Ось так. Молодець, зайчик. Бачите, як кульки котяться рівненько вниз? Старайтесь.
Дякую, зайчику. А нашому літаку час рушати далі. Але маленькі зайченята хочуть з нами ще погратися. Зараз ми пограємось у гру «Зайці на галявині». Діти, ось у нас є така галявина. Вставай, зайчику, на галявину. Молодець. А далі слухайте і імітуйте рухи, те, що робить зайчик. Зайчику, пострибай. Веселіше пострибай. Лапками помахай. Ось так. На травичку впади. Відпочинь і полежи. Ось так, дітки. Відпочив? Тепер стрибни. І до гномика біжи. І назад мерщій скачи. Продовжуємо. Лапками посмахай. Діти, ви продовжуйте грати, як наш зайчик грається. А нам час з вами прощатися. Зайчику, грайся зі своїми друзями. До побачення, діти, до побачення.